В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Всіх вас вітаю з недільним днем. І той фрагмент, який ми щойно зачули, почули з вами з Святого Євангелія, він нам розповідає відому історію, одне з чудес Христових, коли і він сам по озеру Генісарецькому іде до своїх учнів по воді, по поверхні воді. Але чудом було й те, що він дав цю змогу своєму учневі Петрові. І ось відома нам історія, вона відкриває перед нами певні змісти, глибоку суть тих переживань, які були в апостолів, і віддзеркалюються в нашому сьогоденні. Господь справді багато разів переступав закони природи, і переважна більшість таких чудес були спрямовані саме для того, щоб укріпити віру своїх учнів, своїх послідовників, які з часом повинні були стати великими проповідниками Євангелія, апостолами. І ось головним словом, яке ми чуємо в сьогоднішньому фрагменті Євангелія, є маловірство. Маловірство, яке має так багато причин. При найрізноманітніших обставинах, обставинах воно зростає, в різних труднощах, життєвих спокусах. Раз по раз ми піддаємося йому, але дуже потужний вплив на нашу віру має і страх. Бо внутрішньо він нас сковує, він нас паралізує зсередини, і він здатен бити і по нашій вірі. По вірі, по надії, по багатьох обс- сферах нашого життя, але сьогодні мова, мова саме про віру. Бо Господь, дивлячись на той страх, на ті сумніви, які були серед всіх тих, хто був на човні, Він іде до них і заспокоює. Так, вони по-різному реагують. Більш палкий і твердий у вірі Петро робить ті необхідні кроки, але піддавшись сумніву, втрачаючи свій погляд до Господа, до Бога, він починає тонути. Це є прямим наслідком того, що він відвернув свій погляд від Спасителя. Сьогоднішній фрагмент Роздумування над ним мені нагадує те, що ось цей човен, в якому знаходяться налякані учні Христові, він сьогодні водночас є і символом нашої церкви православної. Бо, на жаль, ми теж в житейських хвилях, переплетіях, церковних чварах і розділеннях не маємо ще, на жаль, на сьогоднішній день тієї єдності і тієї гармонії, яку заповідав нам сам Христос Бог. Водночас цей човен з наляканими учнями є і символом нашої держави української. Бо в сьогоднішніх умовах все нові і нові хвилі атак піднімаються на нашу державу, але держава міцно стоїть. Завдяки Господу ми тримаємо цей удар, хоча й хвилі не припиняються, і агресія не зупиняється. Але ось водночас хотілося б згадати і за третій момент. Цей човен нагадує і наше серце, наш внутрішній світ, коли ми, часом вагаючись, часом боячись, робимо справді необхідні кроки до Господа, як робив їх Петро, який набрався сміливості, який попросив Господа дозволу і благословіння йти і почув цю відповідь від нього. Набравшись сміливості, можливо, розуміючи, що ризикує своїм життям, бо серед бурі треба було вступити в невідомість і піти на великий ризик, він це зробив. І ми часом робимо необхідні ризики, ми часом робимо необхідні кроки, які такі потрібні для нашого спасіння, але інколи, піддаючись тим сумнівам, тим страхам, ми звертаємось з праведного шляху. Ми також, подібно Петрові, іноді починаємо тонути в наших немочах, в наших негараздах, в наших гріхах. І тому цей човен нагадує наше серце, таке різногранне, але яке все ж таки тягнеться і тягнеться до Спасителя. Воно прагне Бога і прагне пройти це випробовування. Тому головне, про що я хотів би сьогодні сказати з Євангелія, це той заклик Божий, який лунає, як лунав до апостолів, так і в сьогоднішній день лунає до нас: «Не бійтесь». Наскільки часто в Євангелії звучать ці слова «не бійтесь, тільки віруйте». Шукайте всі способи укріплювати вашу віру, і найдієвішим є добра справа. Добра справа є тим фундаментом і надійною основою, яка дає нам можливість підняти свій погляд до Господа і йти йому назустріч.
Така віра здатна привести нас до усвідомлення того, що Господь завжди простягає свою міцну і надійну руку, що разом з Ним ми ніколи не потонемо, і наш життєвий корабель буде завжди міцним і надійним, і ми завжди будемо прямувати, якщо ми разом з Ним, до Царства Божого. Нехай же Господь укріпить нашу віру, відкине все те маловірство, якому ми раз по раз іноді піддаємося, щоб ми разом з апостолом Павлом могли вкотре повторити, як він одного разу записав в одному з своїх послань: «Усе можу у тому, хто мене підкріплює і зміцнює у Христі Ісусі». Амінь.